Ну що, доць, готова? Валера, занось! Валера, кажу, занось! Ну, яка славна ялиночка, подивись. Як штучно хотіла. Скажи мені, тато в лісі що, даремне вкрав? Купив ялинку? Що тої штучної? Ні запаху, ні відчуття свята. От йди до мене. Дивись, я просто дивлюся на неї, і я ніби, знаєш, ніби в дитинство переношуся. Боже, де вона вже тобі лиса? Нормальна ялинка. Ну, хіба трошки. Зараз тато причіпить ще декілька гілочок і буде. Во. Так я не зрозуміла, а чого оце всі стоїмо? Валера, на чердак за іграшками, ти прибирай тут місце для ялинки. Я що буду робити? Я подзвоню тьоті Лілі, спитаю, чи вона вже поставила. Що, Валера? Як немає іграшок? Бо я ж їх оце на шафу з- закинула, я забула. Так, а що ж каралупимося, я не поняла. Гірлянду розплутаємо. Я теж багато чого не хочу, ну я що тепер? Е, Валера, трошки вправо. Е, тепер трошки вліво. Ні, знов вправо, але трішечки. Ну, ну добре, нехай стоїть отак, так, так нормально. Ти не уявляєш, скільки цим іграшкам років, це така пам'ять. Ну куди ти ззаді вішаєш? Хто їх там буде бачити? Спереді більше вішай. Ну, вже дай сюди, обмоталася, як та мумія. Дивись, отак. Во. Так, тепер давайте гірлянду вішати. От ти не можеш так повішати, щоб тобі вистачило. Давай перемотуй. От я отак от дивлюся, мені здається, що не вистачає білих кульок. Е, Ніхто не хоче в магазин. Ну, добре, буде, буде отак. Боже, що ти вішаєш одна біля одної? Ну хто так вішає? Має бути рівномірно, щоб по всій ялинці було, а не отак в купці отам. От як ви думаєте, скільки цього року разів кіт перекине ялинку? Це ж що таке? Що це за балончик? Газ? Тобі що, на вулиці снігу мало? Не потрібно нічого пшикати. Ти зараз напшикаєш, я потім буду з віником ходити кожних три хвилини. Ні. Ну, здається, все. Дивіться, яка красуня. А, почекайте, зірку! Валера! Валера, йди дитину підніми, хай зірку вчіпить. Боже, ну що руки сраки, ну ти ж бачиш, воно криво. Лівіше трошки. Ну, нехай буде отак. А давайте подивимось тепер з гірляндою. Валера, виключи світло. Включай. Давайте. Один, два, три, ялиночко. Ти що, гірлянду не перевірила?